Під градами, мінометами, важкою артилерією та іншими видами зброї проходять їхні дні на нулі. Військовослужбовці Дніпровської тероборони з початку весни захищають мирні селища на межі Донецької та Дніпропетровської областей.
Здесь линия соприкосновения с врагом. Фактически враг от нас ну, 300, 400, 500, 600 метров, ну, по-разному. Мы держим позиции. Пока мы здесь находимся, враг сюда не зайдет.
Працюють за графіком 2 через 2, пекло передової чергують сірою зоною. Там всього в кількох кілометрах від лінії фронту намагаються жити звичним життям, облаштовують свої тимчасові помешкання та навіть дбають про покинутих тварин. А їх тут чимало. Від постійних бомбардувань, кажуть військові, село наче вимерло, люди втекли, а худоба і домашні улюбленці залишились. Пес Малюк – один з таких. Півроку тому будинок його господарів зруйнував ворожий снаряд. Люди похапцем поїхали, а великого собаку-охоронця кинули на призволяще. Попри зраду, Малюк вірно продовжує боронити розтрощену домівку.
Як його звати насправді ми не знаємо. Ну, підгодовуємо, підтримуємо, як можемо. Корм купляємо за свої гроші. Ну, а так все, що є, там тушонка, хліб, каша. Все, що їмо самі, ділимося.
І такі сумні історії не поодинокі. Підтримка військових – єдиний шанс вижити для покинутих тварин. Бійці їх не лише підгодовують, а й тільки уявіть, навіть приймають у них пологи.
Коли вони з'явилися на світ?
3 години тому вже мамку вже подоїли, напилися молока, всіх напоїли. Молодець.
Але в сірій зоні, кажуть бійці, відпочивати ніколи. Тут роблять купу справ. Одна з найважливіших – ремонт автівок після обстрілів. Ось цей бусик, навскрізь прошитий уламками снарядів, нещодавно потрапив під артилерійський вогонь. Усі 8 людей всередині дивом вціліли.
Колесо было пробитое на спущенном колесе, вот на этом, где-то километра 3, наверное, ехали. <laughs> Что надо было выезжать из-под обстрела. Ну и водитель наш молодец, вывез нас. Спасибо ему тоже. Слава богу, все живые.
Життя побратимів врятував пан Сергій. Саме він був за кермом понівеченого буса. Чоловік – професійний водій, якому підкорюється будь-яка машина. Ось цей старенький «Форд», каже Сергій, пережив чимало, його військовий постійно латає. Та попри все, авто і досі на ходу.
Уламок від міни і втрапило якраз у вікно.
Переживала обстріли градів, лобове скло там трошки надбите. Машина дуже везуча. Я її лагоджу, щоб вона була на ходу, тому що нам без цієї машини ну ніяк. Туди, де не заїде ні одна машина, тільки ця може заїхати.
Дбають бійці і про те, щоб у селах завжди була електрика. Понівечені мережі відновлюють разом з енергетиками. А після бойових задач військові займаються будівництвом. Щодня облаштовують нові фортифікаційні споруди, укріплення та бліндажі. Ось цей, приміром, вже майже завершили.
Застосовуються такі ліжка, вони далі будуть облагороджені, там будуть каремати, матраси. Далі стіни будуть трохи обшиватися ізоляцією, будуть дві великі буржуйки для опалення, встановлюється електрика, буде під'єднана для генератора. Попереду є ліжко та багато світла для оперативного втручання.
І таких бліндажів наші захисники облаштували вже сотні. На їхнє будівництво йдуть десятки кубів дерева. Заготовляють його військові власноруч. Через велике навантаження старі бензопили виходять з ладу. Один з батальйонів Дніпровської тероборони збирає кошти одразу на 18 нових бензопил та просять усіх небайдужих долучитися до допомоги. Реквізити на вашому екрані. На жаль, доки ми готували цей сюжет, військовослужбовець Сергій на позивний «Кучик» героїчно загинув у бою із ворогом. Редакція 11 каналу висловлює глибоке співчуття родині бійця. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини 11 каналу.